Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми будемо задавати системою нерівностей фігуру, яка нам зображена. Це номер 17.6, алгебра 9 клас з поглибленим вивченням математики. І так, ось такі фігури, там їх більше, тут поки що 4. Роздивимося. Зафарбована перетин розв'язків нерівностей. Що ми тут бачимо? Ми бачимо пряму лінію, і треба скласти її рівняння. Рівняння прямої – це y дорівнює kx плюс b. Ви можете взяти дві точки, тут вона проходить через 0, значить уже y дорівнює kx. І коефіцієнт, щоб дізнатися, ну давайте візьмемо точку 3, 1. 3 підставимо замість х, одиничка підставиться замість y. І буде, що у нас коефіцієнт? 1 третя, да? Y дорівнює 1 третя х. Це буде 3y мінус х, менше рівне, тому що знизу менше рівне 0. І права частина площини – це х більше рівне 0. На перерізі якраз от утворюється ця фігура. Друге, що ми бачимо? Ми бачимо дві паралельні прямі, які проходять через ось вершинки кожної клітиночки. Да? Одна з них піднята на одиничку вгору, одна опущена. Це y дорівнює х, тоді б воно пройшло через 0, 0, плюс 1 верхня пряма, мінус 1 нижня пряма. Значить, від верхньої має бути менше, а від нижньої має бути більше, щоб був переріз. Y менше рівне х плюс 1, y більше рівне х мінус 1. <clears throat> Чотири лінії. Це дві вертикальні, дві горизонтальні. Модуль х, модуль y. Модуль y менше рівне 2, модуль х менше рівне 2. І ось тут на перерізі буде ця фігура. Пряма лінія y дорівнює мінус х плюс 2 і х більше нуля, y більше нуля. Ось така система. Ще 4 рисунка. Коло з центром в початку координати радіусом 3 і горизонтальна пряма і y дорівнює мінус 1. Да? Коло зафарбоване всередині, а від прямої вниз, тобто y менше або дорівнює мінус 1, а коло х квадрат плюс y квадрат менше рівне 9, щоб було всередині.
Пряма у нас уже задана, х плюс y дорівнює 0, воно знизу, значить, менше або дорівнює 0. А коло всередині х квадрат плюс y квадрат, радіус 2, тобто тут 4, менше або рівне 4. Два кола. Менше коло розв'язком має зовні, а більше коло всередині. Тобто х плюс y в квадраті більше або рівне 1, а х квадрат плюс y квадрат менше або рівне 9. Коло з центром 0, 0 і радіусом 2 всередині, а пряма модуль х більше рівне 1. Х квадрат плюс y квадрат менше рівне за 4. І ще два малюнка. Два кола. Тут строга нерівність, тут не строга. Х квадрат плюс y квадрат менше рівне 4, розв'язок всередині, і х мінус 3 в квадраті плюс y в квадраті менше рівне 4, теж радіус 2 і теж розв'язок всередині. І останнє коло всередині розв'язок, і х менше нуля, і y менше або рівне нулю. Х квадрат плюс y квадрат менше рівне 1, х менше рівне 0, y менше рівне 0. Сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!